Сьогодні, 27 червня, за участі 21 депутата та міського голови Віталія Граждана відбулася 31-ша позачергова сесія Білгород-Дністровської міської ради, на розгляд якої були винесені проекти рішень з питань, які потребували негайного розгляду, серед них внесення змін до бюджету нашої громади на поточний рік. Білгород-Дністровська міська рада з перших днів військового вторгнення здійснювала підтримку та матеріальну допомогу військовим частинам нашого регіону. Тому одноголосним рішенням депутатського корпусу з міського бюджету було виділено 1 мільйон гривень такої допомоги військовослужбовцям на забезпечення потреб передової. Окрім цього, в рамках реалізації програми та заходів у сфері охорони здоров'я рішенням сесії було перенаправлено 500 тисяч гривень комунальному неприбутковому підприємству «Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня» на проведення поточного ремонту в неврологічному відділенні. Міським головою було зроблено акцент на тому, що поліпшення умов перебування хворих в різних відділеннях міської лікарні повинно бути комфортним, тому поступово, крок за кроком, будемо фінансувати виконання таких робіт в палатах та санвузлах, перш за все.
Потрохи почати ремонтувати палати в нашій лікарні. Дуже важлива ситуація, іменно як саме наші пацієнти знаходяться і в яких умовах в наших лікарнях. Ми розмовляли з Віталієм Володимировичем, і поставив я завдання йому паралельно, як ми робимо всі заходи, почати ремонти в палатах і в туалетах. Програму робимо там на 2-3 роки. Благодаря підтримки вашої позиції ніколи депутати не відмовляли на фінансування лікарні. Я вам дуже дякую. І ми з вами благодаря цьому вже маємо дуже потужну лікарню.
Завдяки виваженому рішенню депутатського корпусу в процесі розгляду питання внесення змін до бюджету на 2023 рік відбулося перенаправлення видатків для проведення поточного ремонту по облаштуванню найпростіших укриттів для учнів закладів загальної середньої освіти номер 4 та 7, бо питання безпеки дітей залишається в пріоритеті, а потреба охопити офлайн формою навчання зросла в рази і, розуміючи це, міська влада робить дієві кроки.
Школу зможемо, якщо спіємо з 1 вересня, не спіємо з 1 жовтня, запустити школу, щоб вона працювала. Далі будемо дивитися, яким саме чином зможемо розширити ці місця дітей, щоб більше дати змогу більше вчитися дітям на очній формі навчання.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.